Усіх вітаю! В продовження теми розбирання універсальних ключів від фірми Xhorse. Сьогодні розберемо отакий тип ключа. Даний тип ключа я часто програмую для автомобілів Mazda. Також клієнти, власники Mazda зачасту вибирають саме його. На мій погляд і на їхній погляд, він найбільше пасує цій марки авто. Він досить стильно виглядає, приємний на дотик, гарний ключ, він мені подобається, за виключенням деяких нюансів. Що робимо? Як завжди, від'єднуємо верхню частину, відкладаємо. Далі беремо інший спеціальний інструмент, вставляємо його в отвір, в верхню частину ключа і провертаємо в будь-яку сторону, вліво чи вправо. Спрацювала перша застібка, потім потрібно вставити частину інструмента, яка повинна бути гладкою, щоб не пошкодити ні хромову частину, ні пластикову частину ключа. Вставляємо його між корпусом кришки і хромованою частиною ключа пластини і протягуємо донизу. Таким чином ми розкриваємо його і дістаємося до плати. Замінюємо батарею, повертаємо все назад. Якщо вам потрібна хромова частина, знімається при розірваному ключі досить просто. Залишається інша частина ключа. Повертаємо все назад. Накриваємо кришкою, на відміну від інших ключів, нічого не потрібно вставляти. Просто накриваємо кришкою і притискаємо, застібки повинні замкнутися. Які є проблеми в цьому ключі? Даний ключ також був відкритий не один раз. Коли ви відкриваєте його наступний раз, проблем з його відкриттям немає. Коли відкриваєте перший раз, це ціле випробовування. Можливо, коли його виготовлюють на фабриці, наносять якийсь клей. Можливо, корпус, який ще не застиг, після лиття приклеїться один до одного. Але перший свій ключ я пошкодив, я відкрив верхню застібку, а потім, коли почав відкривати Нижню застібку, в мене виникли з цим проблеми. Я взяв інструментом, що категорично рекомендую цього не робити, і по цьому каналу вести вниз для того, щоб застібка спрацювала. Що відбулося? Відбулося те, що я зробив скол, шматочок лаку відпав від корпусу ключа. Сам ключ є глянцевий, лакований. Дуже замітно було пошкодження, я вимушений був замінити ключ і більше так не робити. Тому, що я роблю, коли відкриваю при першій спробі, це від'єдную верхню частину, з цим проблем немає. Потім відтягую його міліметрів на 5, вставляю в канал обережно, бо далі йде сплата, неглибоко дерев'яну пластину, щоб вона вставилася не між цим пазом, а там є внутрішня частина, де можна по ній провести і таким чином натиснути на застібку. Коли спрацює ця застібка, далі відкрити його не складає великої складності. Далі ми звужуємо назад його обов'язково до 3 мм, але не натискаючи, щоб застібка опять не спрацювала. Чому ми це робимо? Тому що коли ви витягнете його на 5-7 мм, проблема буде в тому, що ця сторона буде перекошена, і застібки, щоб відкрилися, вони напружені, досить важко буде їх відкрити. І потім, коли ви зводите його на 3 мм, таким чином розпружуєте цю частину, ви за допомогою пальця вставляєте в цей канал і відтягуєте його, сильно натискаєте, все, він розбирається. В наступному таких проблем немає. Коли ви розберете його один раз, наступного разу він розбирається досить легко. Які є проблеми, труднощі з цим ключем? Далі, коли ви нарізаєте лезо, вам потрібно його зафіксувати у верхній кришці. Проблем з іншими ключами в цієї фірми немає, принаймні з тими, якими працював я. В цьому ключі вона є. Перша проблема, коли ви паз занадто великий, у мене багато заготовок, без різниці. Вони його зробили, напевно, навмисно, з зазорами. Коли ви вставляєте, він має хід, він люфтить. Начебто і нема проблеми, але коли ви так залишите і вставите його в корпус, Він неприємно шумить. Знову ж таки, віддавати такий ключ клієнту не є добре. Інша проблема — це штифтування. Є такий штифт, ми повинні його зафіксувати. Хто не знає, для таких речей я використовую такий інструмент. На мій погляд, він найкращий. У мене було їх декілька варіантів. Я зупинився на цьому. Ви вставляєте спеціальний отвір штифт і вставляєте верхню частину корпусу і затискаєте. Далі одна сторона, який штифт поглиблює, якщо вам це потрібно зробити, інша для того, щоб його випресувати навпаки. Але з цим виникає проблема. Технологічно корпус зроблений так, що я не можу підлізти цим ключем. Тому я вийшов з положення наступним чином. Я наклеюю на дві сторони якусь липку стрічку, без різниці. Ущільнюю цей отвір, ключ мусить зайти щільно. Далі я пропилюю цей канал, який мається в лезові, в заготовці леза, розпилюю його більшим, для того, щоб штифт міг залізти з меншим зусиллям. Вставляю його і потім за допомогою, у мене є інший інструмент, такий штифт длинний, який я просто заштовхую туди його. Але не обов'язково, це не обов'язково, це умова. Не запихуйте його до кінця. Тому що в мене були ситуації, коли клієнт приїжджав, я замінював лезо. Його потрібно буде дістати. Якщо ви його туди запихнете, все. Це, по суті, <laughs> заміна, кришку ви окремо не купите, це заміна ключа корпусу. Корпус також окремо не купите, це заміна ключа. Тому запихуйте його, залишайте декілька міліметрів, він ні на що не впливає, він дістається із корпуса один чи два рази. Тримається на місці, міцно, не витягується, але коли вам потрібно буде його дістати, ви це зробите з задоволенням, без жодних проблем. Отакі є нюанси по цьому ключі. Я дякую всім, хто перегляне це відео. До нових зустрічей!